Всім привіт! Ну що, сьогодні буде відео, як зробити ось таку приспособу, щоб робити отвори під TypeC пластику типу плану, як я роблю ось в таких ліхтариках, щоб воно було акуратно і чітко і небагато вручну пиляти. Тобто або шуруповертом сверлом, або гравером. Писали мені люди в коментарях, каже: Вова, покажи, як ти, ти робиш оці от штуки. Зараз вам це все покажу, зараз зробимо ще одну. Це моя стара, я нею багато ліхтариків переробив. Так що погнали, зараз вам покажу, з чого я роблю оце все діло. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку, звідки я беру оці от TypeC? Я беру от з одноразок, з ельфбарів, ось тут я виколупую цей TypeC, середину всю вичищую і тоді згинаю ось таку бляшанку, просто бляху таку згинаю і сюди заставляю і шурупом, як ви бачите, закріплюю. Спочатку я тут був зробив контактною зваркою, але воно з часом при нагріві і остиванні контактна зварка чомусь попустила і воно мені тут шаталося. Я взяв ось такий шуруп по металу чорний, типа сімочки на них кажуть, або блохи ось такого плану. Взяв тут, просверлів отвір, закрутив оцей шуруп саморіз і тут от зрізав лишнє, і все, прижавши оцю пластину TypeC. Давайте я вам покажу, як вона робить отвори. Нагріваю ось такою зажигалкою, там купив за сто гривень, я не знаю, чи в копієчці, чи де. Вона вже в мене давно, просто купив собі балон, щоб її заправляти. І все. Для прикладу візьмемо ось таку от, от дудку від одноразки, ось такої. І зараз я нагрію і зроблю ось тут отвір. Оцю зажигалочку і нагріваємо сам оцей роз'єм TypeC. Так, до червоного. Така зажигалочка слабенька, можна взяти якусь попотужнішу, вона буде скоріше нагрівати. Але ця, в принципі, з тим справляється без проблем. Ось так, приблизно зараз до червоного нагрію. Ось так. Тут, як ви бачите, внизу я такою тряпчаною ізолентою намотав, щоб мені не гріло сильно в пальці. І нормально. Ось так. Червоненьке. Добре. Давайте приставляти. Ось так. Давайте приблизно отут зробимо отвір TypeC. Отак. І я проплавляю. Хоп! І в нас отвір, як ви бачите, проплавлений. Далі, оце, що всередині лишається, я все це випалюю от зажигалкою. Далі беру зажигалочку, ось так. І це все діло просто тупо випалюю. Воно вигорає. Ось так воно вигоріло, я беру, потім оце все діло, бачите, ось так. Вичистив і все. І знов далі можу працювати без проблем. Ось воно випалюється повністю. Ось. Там лишилось чуть-чуть, можна ще пропалити. Отак набагато швидше робити отвори під TypeC і набагато комфортніше. Точніше виходить і красивіше.
Для прикладу візьмемо сам контролер, оце з одноразки з Ельфбара. Він сюди, бачите, він дуже плотно і гарно заходить. Ось. Все, він зайшов, як ви бачите, з тої сторони, добре. Якщо добре не заходить, беремо трошки от граверочок і граверочком підчищаємо тут по кругу. Але як ви бачите, я добре проплавив, воно досить туго і досить добре заходить. І зазорів тут немає. Ось, бачите, воно пролізло мені чітко і туго тримається, дивіться. Тугенько так. Ось так воно це все виходить. Давайте приступимо. Зараз я вам покажу, як зробити ще одну ось таку приспособу або кондуктор для випаювання отворів під TypeC. Так, що ми беремо? Беремо, ще раз повторюсь, від ельфбара, від ось такого от ельфбара. Беремо, витягуємо тут цю платку зарядки контролю. І зараз все лишнє ми тут я зараз кусачками буду обрізати. Просто беру кусачками ось так, відрізаю все лишнє. Відрізаю, відломлюю, як вам там більш пасує, можете відпаювати. Ну, я отак вирізав і все. Ось вирізав. Можете відпаяти. Я от ще беру отако відрізаю, і зараз воно все в мене посипеться. Ось. Оці краї. Далі що я роблю? Відрізавши це все лишнє, ось так воно виглядає. Середину нам треба також викинути. Що я беру? Беру пласкогубці, довгогубці, затискаю і це все з цією зажигалкою випалюю, прямо звідси виколупую. Ось так беремо і, і випалюємо це все діло. Ці контакти, вони зараз все звідси посипеться. Ось так ми це все діло вичистили. Тут от треба трошки підрівняти ці от вусики такі, щоб вони були рівненькі. Бо тому що не зайде нам оця пластина сюди. Ось так вирівняли. Супер. Все почистили, все супер. Сквозний отвір є? Є. Тепер беремо ось таку от бляшку. Оце в мене від блоку живлення П К, ось така от бляшка стара. Я зараз її відмірюю такими полосками і буду згинати. Відріжу, наприклад, ось таку довжину, як в мене є, ось, ось така. І буду її помаленьку згинати до потрібної нам товщини, щоб воно плотно сюди заходило. А потім закріплю це все ось тим саморізом по металу.
Ось так ми це все діло зігнули. Бачимо, по товщині нам підходить приблизно. Воно заходить сюди і досить плотно. Ось бачите, ця сторона або ця сторона. Ну і ця, і ця заходить, в принципі, плотно. Заганяємо це всередину ось так. Хлоп, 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 легенько дивимося, щоб лишити нам отвір під пластик, який буде сюди заходити при розплавленні. Це, в принципі, як ви бачите, в нас повноцінна приблуда, щоб робити отвори під TypeC. Зараз далі що будемо робити? Сверлим тут отвір десь приблизно два з половиною — два міліметри свердлом по металу. І заганяємо такий же ж от саморіз по металу, цю блоху сюди і зачищаємо. Погнали! Ну що, приспособу ми зробили, давайте попробуємо зробити отвори. Беремо TypeC і приставляємо. Заходить? Та заходить все зі свистом, бачите? Навіть підпилювати нічого не потрібно. Плотно, от, бачите, плотненько зайшло. Супер, супер. Це, як ви бачите, приблуда в нас готова, багато затрат не потрібно. Хвилин двадцять-п'ятнадцять побавились і зробили. І спокійно собі можете робити ось такі ліхтарики. Хто не бачив, до речі, як такі ліхтарики я роблю, ось такі на зе ес у. Можете перейти на мої другі відео, там є. Оцей ліхтарик до тридцяти годин світить. Така от львівська свічка. Всім дякую за увагу. Пишіть, звичайно, свої коментарі. Що ви думаєте, можливо, у вас є кращий спосіб, цікаво буде почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.